Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це в мене перше відео у дві тисячі двадцять шостому році. Так як я замовлення ще в Лівеста не робила і каталогу в мене нового теж ще немає, то сьогодні буде огляд пустих баночок за грудень місяць. Покажу, що закінчилось, чим користувалася, що сподобалося, а що більш не замовлю. Загалом баночок трошки є, але так, щоб сказати, дуже багато, то ні. І так, із засобів для дому в мене закінчився лужний засіб, вже не вперше його показую в пустих баночках. Засіб прекрасний, чудовий. Мені подобається ним користувати, він мені іде як антижир на кухні і, в принципі, витирати дуже багато різних поверхонь, різних забруднень. Подобається мені ним чистити біле підвіконня пластикове, дуже гарно, ну, швидко, без зусиль відчищає будь-який бруд. Тому ним користуюсь постійно, знаю, що, можливо, є трохи інтенсивніші антижири, але мені цей засіб зайшов, тому що він, ну, з ним можна працювати на будь-яких поверхнях і він не так шкодить саме поверхні. Тому користуюся, купую. Він у нас на сайті є в розділі «Вигідний шопінг», це з асортименту попередньої компанії Доктор Клінік, Global Leader Group. І зараз на сайті Лівеста в розділі «Вигідний шопінг» він теж є. двісті сорок дев'ять гривень, є можливість замовляти зі знижкою п'ятдесят відсотків або дають акцію з умовою двадцять п'ять балів. Ось у нас до одинадцятого січня взагалі була умова, ну, без жодних умов можна було весь продукт з вигідного шопінгу брати знижкою п'ятдесят відсотків. Тому засіб класний, він в мене завжди є в користуванні, тому один закінчився, на кухні зараз <laughs> стоїть інша баночка. Так, далі закінчився ось такий засіб, це вже з асортименту Лівеста брала. Це рідке мило для видалення важких забруднень. Тобто, хто там працює, можливо, з машиною, в гаражі, да, оці мастила. Брала для чоловіка. По аромату пахне лімончиком, аромат мені сподобався, але чоловіку він не зайшов, <laughs> тому брати більш не буду. Чому не зайшов? Загалом з забрудненнями він справляється непогано. Він має таку текстуру, ніби як пісочком, ну, типу як щось схоже на скраб. Не сподобався чому чоловіку, вичищає він непогано, да, але не сподобалось те, що воно мало піниться. Тому сказав більш не брати. Але сам засіб по дії він хороший. Так, далі закінчився в мене догляд за волоссям. Мій улюблений шампунь з попередньої компанії, моя улюблена масочка з попередньої компанії. Я їх просто обожнювала. Шампунь, після якого волосся не путається, не пересушене, він м'яко очищав. На жаль, його немає в асортименті. Зараз у вигідному шопінгу із цієї серії є тільки алоє вера. І, здається, тільки шампунь, не пам'ятаю, чи масочка є. Але от мені саме більш подобався колаген. Ось така синенька баночка, тут п'ятсот мілілітрів, дозатор, густий, приємно пахне, гарно піниться. Ну, шампунь був чудовий, на жаль, на жаль, поки що Не буду я ним користуватися. Дуже б я хотіла, щоб ця серія ввійшла в асортимент Лівести, тому що це виробництво українське, але робиться на фабриці, на заводі, яке є дочірнім підприємством німецької компанії, тобто тут сировина німецька, а розлив іде в Україні. Тому масочка теж просто неймовірна, я її більше використовувала як бальзамчик, тобто я її не тримала довго, там дві-три хвилинки змивала, і от чудово, просто не переобтяжує в той час, гарно зволожує, волосся не путається, гарно розчісується. Це був мій улюблений <laughs> продукт для волосся. На жаль, буду зараз підбираю інші засоби. Сподіваюся, знайду щось схоже настільки, наскільки мені подобалася ця серія. Так, далі. Також закінчився в мене гель для вмивання. Це теж у нас із попередньої компанії Global Leader Group. Це з екстрактом муцина равлика. Серія з муцином равлика в компанії Global Leader була давно, але це в нас вона вийшла в оновленій версії, <laughs> в оновленій упаковці, і потім компанія перестала існувати. До речі, саме ось ця серія з муцином равлика на сайті у вигідному шопінгу доступна для замовлення. Там ще є, здається, тонік, крім гелю для вмивання, тому хто хоче, може ще собі замовляти. <laughs> Раптом ви користувалися і шукаєте собі цей засіб, то він на сайті Лівеста в розділі «Вигідний шопінг» є. Я зараз взяла на затест із асортименту Лівеста гель для вмивання, в принципі, мені подобається, тому я не знаю, чи варто мені повертатися до цього, мабуть, не буду. Але засіб був непоганий. Так, далі, з асортименту Лівеста в мене закінчився лосьйон для тіла. Це бренд Талія, турецький бренд. У мене був з ароматом папая. Мені дуже-дуже він сподобався. Це загалом був один із перших продуктів, які я взяла з асортименту Лівеста на пробу. У цій лінійці є ще інші аромати, тому я думаю, що я на майбутнє буду пробувати ще інші аромати, тому що ну, цей просто прекрасний, але мені просто цікаво спробувати інше. Тому хто звертав увагу, хто думав брати чи не брати, дуже-дуже рекомендую, дуже класні лосьйончики. В цій серії також ще є там і гель для душу, здається, і рідке мило, тому можна брати. Воно і виглядає прекрасно, і пахне гарно, і дуже гарно зволожує, і гарно вбирається в шкіру. От, звертаю увагу, хто ще не пробував, можна брати. Так, далі, з асортименту попередньої компанії в мене на остаточках була ось така маска для обличчя, це глиняна маска з морськими мінералами. Хороша була масочка, мені подобалася, її нема, <laughs> її не буде, відповідно, я її купляти не буду. У мене з цієї серії, з цієї лінійки ще з Доктор Клінік ще залишилася маска з екстрактом волошки, тому зараз довикористовую, поки що терміни нормальні. А загалом, ну, масочки були ці хороші.
І ще один продукт, який закінчився, це вже не з мережевих компаній, це зубна паста, яку я періодично беру, Elmex, це, вона, здається, польський виробник. Беру в Єві, також в аптеках вона продається, вона мені подобається і багато від неї, чула про неї гарних відгуків саме від стоматологів. Ну, в тіктоці, хто дивиться, <laughs> то в рекомендаціях мені часто попадається, які зубні пасти з мас-маркету хороші, нормальні, з гарним складом. Так от, це одна із них, і я її періодично беру собі. Тому загалом це всі пусті баночки, їх нібито небагато, але це баночки були такі базові <laughs> продукти, яким я користуюся на постійній основі, там догляд за волоссям, за шкірою обличчя. Сподіваюся, що скоро зможу зробити наступне відео з оглядом каталогу наступного і з замовленням, тому що я ще в цьому місяці його не робила. Ну і ж нагадую, як завжди, що в описі під відео є анкета на реєстрацію в команду. При реєстрації ви отримуєте знижку, безкоштовну доставку, також кешбек за своє замовлення. За всіма деталями звертайтеся в особисті повідомлення або в Інстаграм, Фейсбук. Я в описі під відео також залишаю свої контактні дані. Тому, кому цікаво, пишіть, рада буду відповісти на всі питання, які вас цікавлять. Поки дякую за перегляд і до нових зустрічей.